Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас почався новий турнір. Сьогодні перший день, стрімка атака на трьохзіркових героях без синього кольору. Ось таку поставив я оборону. Вчора прокачав чого Джолі і вирішив його поставити. Бо до нього ставив мішку, але поміркував, думаю, потрібен був лікар і поставив його. Ну, подивимося, як він буде працювати. Так, ага. Оборона поки А. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає. Акіла, це ухиляння, Фільтон буде красти посилення. Так, жовтих. Ну, можна, в принципі, цього Джолі вигуляти, спробувати. Давайте подивимось, на що він здатний. Ну, візьмемо його, візьмемо тоді ось так. І, напевно, давайте ще Фаєзіка візьмемо. Два лікарі, нехай буде. Подивимось, поїхали. Всі швидкі, нам потрібно 7 камінчиків. Це потрібно пам'ятати. Так. Є трішечки фіолів, трійка. Як нам ці камінчики підтягнути? Ніяк. Давайте спробуємо ось тут пошукати четвірочку фіолетових. Не заїхала. Ну, давайте ще раз почекаємо, пошукаємо. Добре, заїхала. Так, будуть ухиляння. Ну, ми це повинні витримати. Ого, полянка як полетіла. Тихо. Ну, давайте цього Джолі вмикаємо. Ухиляння є, але все одно будемо пробивати. Так, ухилилися. Так, четвірочка сюди. Подивимось. Угу. Так.
Добре. Ще раз його активуємо. Трічка фіолів. Добре. Можна ще фазіка активувати. І тепер нам потрібен один фіол. Да, Джолі, в принципі, непогано. Дивіться, скільки оверу, плюс міньйони допомагають. Добре, добре. Так, поїхали далі. Знову Акіла, знову Фільтон. Такою ж командою їдемо. Поки що на альфа небагато, але все ж таки вже є. Ай, так, ну давайте зробимо четвірку зелених. Угу. Цього гревла прокинемо. І зарядимо тоді Джолі. Так, фіол під'їхав. Там бафнули атаку. Але добре. Так, давайте ось так. Фіолетові у нас не зібрані взагалі. Тому давайте тут прокинемо. Ще жовті під'їхали, добре. Є ухиляння, але все одно, напевно, будемо бити. Будемо бити по центру. Можливо, хтось і попаде. Так, попали. Добре, тепер ось так. Угу, чудово. Ну, ще раз пробиваємо, спробуємо добити Фільтона. Так, ну все, залишився один Салі, то він вже нам нічого не зробить. Вдарив, добре. Ми тут фіоли прокинемо. І Мейв повинна добити його. Добре. Бамбалейла закінчилося швидко. Ну що ж, поїхали далі. Угу. Тут вже складніше. Тут вже складніше. Два пеньочки, Вакас. О, тут вже не так швидко буде. Джолі, Джолі. Не знаю, чи залишати його, чи замість нього взяти мішку, чи замість Фаєза взяти.
Давайте тоді, можливо, зробимо ось таким чином. Візьмемо Тайрума в костюмі і візьмемо мішку. Мало урону, але, в принципі, так, це що робить? Атакує. Угу. Вона пробиває ухиляння. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Це вже важче буде, це вже набагато складніша оборона. Так. Ну, четвірочка зелених. Так, трійка фіолів, це добре. Давайте ще ось так, фіоли ще зелені. І ми зарядили нашу мішку. Чудово. Так, це дуже добре. Активуємо зразу. І спробуємо пробити. Так, тепер так. Ухилилась, але Вакаса ми забрали. Так, пенька. Давайте, напевно, його заберемо. Ось питання, що тут прокидати. Давайте, напевно, четвірочку жовтих, поки є мішка. І ось так зарядимо нашого Джолі. Ось так. Тепер можна в пенька прокинути, нехай він б'є в мішку. Так, мішку активуємо. Угу, або фіоли. Ну, давайте спробуємо її пробити. У нас три фіола. Так, добре. Ми під захистом пробиваємо сюди. І ось так будуть фіоли. Навіть через комбо запустимо, можливо, і салі вистачить. Добре. Ну, тут теж все вийшло чудово, камінчика було достатньо, тому все вдалося. Так, поїхали далі. Ага. Контратака, Безіл, Вакас. Давайте спробуємо взяти іншого Тайрума. Так і поїдемо. Поїхали. Вже два герої на альфа. Так.
Ну, давайте тут піднімемо фіоли. Так, ось так. І один хід ми повинні встигнути. Безіла не обов'язково було б заряджати, ну добре. Угу. Давайте пробивати. Так, так. Тайрума поки притримаємо. Прокинемо ось так жовті. Ще фіоли під'їхали, добре. Так, вмикаємо. Спробуємо пробити Безіла. Так, мішку зарядили. Угу. Ну, давайте його активуємо. Тут прокинемо ось так фіоли. Знов Безіл зарядився. Ну, давайте все одно проб'ємо. Прокинемо жовті. Так, поки є мішка, нам би потрібно, щоб вони пробили. Ну, а я не подивився, скільки ходів. Один хід. Так, ну добре. Цих ми двох станчили. Вмикаємо Джолі. Давайте підтягнемо фіолетові. Нам потрібно зарядити Тайрума, зняти контру. Угу, вона спала. Ну, цього ми витримаємо. Чудово. Пробиваємо. Давайте сюди Мейв повинна добити. І тут Тайрум ставить крапку. Добре. Да, Джолі цей прикольний, мені подобається. Угу. Ось. Ось уже і складніший. Зарел. І той же Джолі. Це вже складніше буде. І мішка. Ну, давайте так і поїдемо. Так. Ну, ми маємо фіоли. Ми маємо фіоли. Це добре. Але нам цього все одно буде недостатньо. Давайте четвірочку сюди прокинемо.
І ось так обережно прокинемо ще фіоли. Прийдеться таунт знімати, напевно. І пробивати. Нам би цю Зарил забрати, було б дуже чудово. Так, давайте сюди. Угу. Так, пеньок під сповільненням. Давайте ось так прокинемо. Він зарядиться. Він зарядиться. Але й ми повинні зарядитись. Ні, не зарядився. Добре, добиваємо пенька. Прокидаємо зелені. Тут кинемо жовті. Тихо. Ну, Джахангіра ми повинні одну ульту витримати. Так. Ось так. Ну, тут пощастило з камінчиком. Відверто. Дуже багато фіолу було. Угу. Так. Так, знімаємо, пробиваємо. Яка мішка потужна. Ну, давайте її доб'ємо. Тут прокинемо ось таке комбо. І добиваємо Джахангіра. Добре, добре, добре. Так, поїхали далі. Ага, все, закінчилось. Угу. Дуже швидкий сьогодні день вийшов. Всі 5 перемог. Джолі відіграв дуже чудово, мені сподобалось. Так, давайте дивимося оборона А. Рейтинг 1475 місце. Ну, це тільки перший день, тому поляни були дуже чудові. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.